Привіт, малята! Прохолодно стало. Оце вирішила я відкрити крамницю, щоб звірятам легше було перезимувати. Але сама не впораюсь. Допоможете? Вітаю! Пані лисичко, дайте мені, будь ласка, 5 морквин та одну капустину. Друзі, а скільки всього овочів хоче придбати заєць? 1 додати 5 разом? Правильно, 6. Дякую, гарного дня. Вітаю. Привіт, лисичко. Мені потрібно 2 банки меду. А що ще бажаєте? Ой, ледь не забув. Ще 4 баночки малину дай, будь ласка. Друзі, допомагайте, скільки всього баночок хоче купити ведмедик. 4 додати 2 разом. Правильно, 6. Дякую. Заходьте ще. Добрий день. Добре, лисичко, мені потрібно 3 солодких кукурудзи. Ось, а що ще? 3 цукрових буряки. Діти, скільки всього смаколиків візьме пан Олень? Порахуйте. Так, 6. Пані лисичко, пані лисичко, вітаю. Я так поспішаю сьогодні, боюсь, що щось зайве взяла. Ходімо до каси, зараз подивимось, що зайве взяла білочка. Горіх, грибок чи картоплю? Так, зайва картопля. А що тут зайве? Груша, жолудь чи каштан? Молодці. Груша. Візьміть, будь ласка, чек. Друзі, привезли свіжий товар. Допоможіть розкласти по полицях. Покладіть, будь ласка, банку горошку у лівому кутку на верхній полиці. Молодці! Консервовану моркву на середню полицю по центру.
Так, чудово. Баночку полуничного джему на нижню полицю у правому кутку. Дякую. Цікаво, як добре ви знаєте гроші. Будь ласка, співвіднесіть металеві гроші певного номіналу з паперовими грошима цього ж номіналу. Молодці! Дякую, друзі, за допомогу і чекаю ваші записи складу числа 6. До зустрічі!